Кадровий голод в З С У. В низці регіонів України Т Ц К та С П у співпраці з місцевою владою посилюють мобілізаційні заходи. Зокрема, у Полтаві мер розпорядився надавати доступ військкомам до багатоквартирних будинків двічі на добу – з сьомої до десятої ранку та з сімнадцятої нуль нуль до восьмої вечора.
Це ранковий і вечірній час, коли додатково наші працівники будуть проводити оповіщення, тобто давати можливість охоплювати більше населення, проходитись по будинкам, О С Б Б, житловим масивам.
На місцях виправдовуються. Це потрібно для того, щоб уточнити дані військовозобов'язаних, бо ще мало не проживають за вказаною адресою.
Під час якраз заходів адресного оповіщення, тобто, як кажуть, по домам, по квартирам, от, було виявлено, що багато громадян порушують ці правила військового обліку і не повідомляють своєчасно якраз про своє нове місце проживання. Якраз цей фактор став ключовим в тому, що почали оповіщення на блокпостах, на вулицях, ну, те, що так не подобається громадянам. Якщо навіть це приватний, все одно це громадське місце, згідно з визначенням. От, і тому туди Т Ц К спільно з поліцією заходять без будь-якого, ну, дозволу.
А ось на Київщині попередньо місяць працюватимуть мобільні блокпости. В Обухівському районі встановлюватимуть такі контрольно-пропускні пункти для видачі повісток. Тим часом у Верховній Раді доопрацьовують зміни до закону про мобілізацію та рекрутинг. Знову розглядають питання залучення до лав З С У жінок. Про це повідомила народна депутатка Мар'яна Безугла.
Жінки стають на військовий облік, проходять базову загальну військову підготовку. Під час дії воєнного стану залучаються до проходження військової служби на бойові посади тільки добровільно. Звільняються від проходження базової військової підготовки, крім загальних підстав, у зв'язку із вагітністю, у зв'язку з доглядом за дитиною.
Мобілізацію не припинятимуть, бо одного рекрутингу не вистачить, заявив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. Чисельність війська потрібно підтримувати.
Треба відкидати такі думки, що від мобілізації можна відійти. Не можна. Мільйон сто не покриє ніякий рекрутинг. У нас нема, в принципі, стільки людей, бажаючих робити будь-що. Я вже не кажу про те, що воювати. А це поточно. Йдуть втрати, і цю кількість треба тримати постійно.
У головнокомандувача З С У Валерія Залужного інша думка. Каже, мобілізацію не посилювати треба, а повернути до попереднього стану. Мовляв, колишні воєнкоми вміли працювати.
Зараз це, скажімо так, проблема тих хлопців, які воюють на передньому краї. Їх має хтось замінювати, їх має хтось допомагати, і вони зараз, ну, з часом залишаються сам на сам, а це зовсім неправильно. Тому його просто треба повернути на ті рамки, в яких воно було, в яких, в яких воно працювало раніше.
Єдине, що поки що залишається незмінним, це цифровізація повісток. В дії їх не буде.
Повісток в дії не буде, над цим не працюємо, не плануємо працювати, тому нічого не змінилося.
Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.